Розпаковка ось такого великого паковану з магазину Метро на чек всього 1232 гривні. Якщо чесно, ми очікували, що тут буде на тисячі дві. А коли почули 1200, дуже, дуже приємно. Формочки для льоду, ось такі полунички, прикольно, 59 гривень. Здається, там ще були ананасики і кактуси. Ось такі чіпси коштують щось там до 200 гривень, дуже недорого, враховуючи, що тут 500 грам. Такі взяли вперше, але відео з Метро показувала вам, що брали до цього. Далі, дивіться, по 15 гривень ось такі снеки, я взяла два. Ми любимо ось такі з норі. А ви? Ось ці круасани я просто не змогла пройти. 30 з чимось гривень, 33, здається, тут величезний ось такий круасан. Я спочатку кажу Льоші, візьми собі на роботу, а потім знову їх побачила, кажу, я не можу, теж хочу собі візьму, хай буде. Баночка ананасів для Адельки, ось такі. Що у нас тут? О, у нас тут ось такі пельмешки. Я їх люблю варити і Адельці, і ми їх любимо. Вони такі масюські, але м'яса в них достатньо багато, якщо враховувати загальний розмір, да, ось такої пельмешки маленькі, прикольно. Філе апетитне, ось таке, любимо його брати в Метро, це дуже вигідно. Аделькина улюблена сквірянка, ось така кукурудзяна. Мівіни я набрала вдома, коли захочеться якоїсь гадості, то я багато набрала. <laughs> Ну, мівінку, коротше, грибну люблю. Знаєте, мівіна — це смак дитинства, якщо ви дитина 90-х, як я. Ось такі міні-сосісюлечки, 67 гривень, ось така пачка зараз на акції. Адель взяла на касі Баунті. Адель взяла собі ось такий батончик. Баунті — це вона завжди мені бере. Я не знаю, чому саме Баунті, я ніби їх, ну, я якось рівно до них дихаю, але Аделька завжди мамі бере Баунті. Так, дві пачки ось таких макарон, тому що якщо береш одну, то вона там в районі 100 гривень, а якщо береш дві, то вони щось там по 60 гривень. Ну, розумієте, так? Ну, звісно, я взяла дві, бо макарони — це таке, що якраз вигідно взяти більше і дешевше. Коту взяли ось таке суфле, воно щось там 55 гривень. Аделька взяла собі жуйку. І, дивіться, я взяла чіа. Вперше, чесно, буду вперше готувати чіа пудінг, ніколи його не робила. В закладах куштувала, десь мені подобалось, десь не подобалось. Але знаю, що він дуже, дуже корисний. Головне не їсти сухим, бо тоді вам кранти. Його треба обов'язково заливати. Я взяла активію ось таку, залити, щоб чіа. Взагалі йогурти не люблю, не беру. Я молочку взагалі не дуже люблю. Спочатку взяла молоко, а потім думаю, з молоком може воно було де прям зовсім рідке, не знаю, тому взяла ось таку активію полуничну. І ось це чіа, і ще в мене там є ягоди вдома, і я думаю, щось таке зроблю. Якщо ви робили чіа пудинг, порекомендуйте мені, як робите ви. Ну, поділіться рецептиком, чи що. Взагалі класно в Метро, що там, ой, там дуже багато цікавого. Я вам додала вже відео, що мені кидається в очі цікавого, чи що ми любимо саме в Метро. На сторінці вже це відео є, обов'язково подивіться, я буду дуже вдячна і вдячна за те, що ви дивитесь мої розпаковки, що вам цікаво. Бажаю вам гарного дня!